Нещодавно в Дніпровському планетарії з'явилася оновлена зимова програма, приурочена до новорічних свят. Тематично зимові заходи присвячені колонізації позаземних світів та космічній екології. У зв'язку з цим у закладі вийшло два абсолютно нових мультфільми, які були зняті співробітниками планетарію. А також була дещо оновлена експортна, де з'явились нові експонати, присвячені вищезазначеним темам.
Також у нас з'явились три авторські програми тематичні. Одна розповідає про планети та їх супутники, друга розповідає про зірки, їх життя і розвиток, а третя розповідає про міфологію у світі астрономії.
Окрім нових мультфільмів та тематичних програм, які з'явились зовсім нещодавно, відвідувачі планетарію можуть потрапити на старі тематичні програми. Вони дуже різноманітні та не менш цікаві, аніж нові. Загалом їх близько тридцяти, і вони поділяються за віковими категоріями.
У нас є чотири плюс, вісім плюс, дванадцять плюс і шістнадцять плюс. Якщо це чотири плюс, то це буде легенька, проста лекція в експозоні для дітей, потім трішки зоряного неба і мультик. Якщо це будуть люди постарше, це буде щось більш вмісне та наукове, і це вже буде фільм. Тобто все залежить від того, що ви хочете тут побачити, бо програм у нас дуже багато, це все можна побачити на нашому сайті, і насправді на цей момент ми розповідаємо взагалі про все, що є в космосі.
В умовах війни співробітники планетарію роблять безкоштовні заходи для переселенців та вимушених гостей міста. Під час свят заклад працює з дванадцятої до вісімнадцятої години. З повним розкладом програми можна ознайомитись на офіційному сайті планетарію.